Вінниця стала першим містом, в якому встановили вказівний камінь до собору Сантьяго-де-Компостела в Іспанії, який символізує шлях святого Якова. В нашому місті найсхідніша точка його шляху біля центрального мосту, каже директор міського департаменту маркетингу та туризму Олександр Вешелені. Камінь відкрили 25 липня, бо саме сьогодні за григоріанським календарем День святого Якова, одного з 12 апостолів Ісуса Христа. На камені зображені сонячна мушля та відстань до костелу в Іспанії, де зберігаються мощі святого Якова – 4625 кілометрів. Вказівник заввишки метр, його вага понад 550 кілограмів, виготовлений в Іспанії з граніту. До Вінниці його доправили кілька днів тому. Нашому місту камінь передав уряд Галіції як символ підтримки справедливого миру, розповів Олександр Вешелені.
Такі камені по всій Європі, навіть за її межами, тобто на інших континентах, символізують, власне, оце єднання довкола шляху Святого Якова людей різних культур.
Наступний кам'яний вказівник шляху святого Якова встановлять у Кам'янці-Подільському, розповів заступник міського голови Дмитро Назаренко.
Це більше, ніж туристичний маршрут. Це манера життя, філософія, люди, які йдуть, замислюються, перезавантажуються. Особливо в наш час це досить-досить корисно. А це ще й мова про розвиток нашого внутрішнього туризму.
Також цього дня в приміщенні костелу Діви Марії Ангельської погасили марку із зображенням святого Якова.
Марка є особливою тим, що на ній зображено 9 пам'яток по маршруту з 9 різних громад, найбільш популярних, які також будуть впродовж цього літа промарковані сонячною мушлею Святого Якова, одним із головних символів цього маршруту.
Дизайн марки розробив вінничанин Сергій Мірчук. Надрукують таких кілька сотень, каже Олександр Вешелені. Придбати її можна в офісі туризму Вінниці або ж замовити онлайн до 16 серпня. Вартість конверта і марки – 100 гривень.